Думку пана Віталія, чи не виглядає вам на те, що у Володимира Путіна з вчорашнього дня з'явився ще один прес-секретар? Крім Піскова, тепер його ще й Трамп коментує. Переказ агресії Путіна без якогось заперечення з боку самого президента Сполучених Штатів Америки виглядає якось дуже специфічно і неприродньо. Як сказав пан Віталій, лідер вільного світу мав би сказати, коли Путін пригрозив Україні атакою у відповідь, я йому заперечив, я його відмовляв. Я сказав, я дам їй томагавки цій Україні, не треба атакувати. Володимир, стоп! Ми часто чуємо таке. Немає у вас відчуття, що щось недорозповів нам президент Сполучених Штатів вчора у цьому пості?
<clears throat> Насправді Трамп і сказав "Володимир, стоп", просто він мав на увазі іншого Володимира. У нього трошечки фокус уваги. Дивіться, це ж взагалі не для Трампа взагалі не має значення, байдуже ці наші дефініції про якісь цінності, все інше. Чим далі він в своїй каденції, тим більше він звертається до цих, як на його думку, ефемерних яких понять. Для нього realpolitik, тобто те, що відбувається отут, прямо зараз, угоди, тиснемо один одному руки, заключаємо договори, і це має принести якийсь результат. Бажано, щоб це було на двосторонніх відносинах, щоб він конкретно мог прийти і щось показати своєму виборцю, який його вибирав, саме за це і вибирав. От. Все інше, це, скажімо так, якщо і варто уваги, ну то точно не в першу чергу і не першочергово для того, щоб на це відволікатися. Цінності так, добре, Америка створена з цінностей, але зараз ми маємо в першу чергу домовитись, щоб війни не було, щоб це перестало продовжуватись, там stop conflict, ceasefire, давайте doing money, робити гроші. Але це так само не працює, як його голові не працює всі ці цінності, які ми маємо, які весь інший світ, і в першу чергу Україна захищає. От що насправді у нас має відбуватися? Ми маємо продовжити робити те, що ми робимо зараз. Наполягати на своєму, підтримувати, наполягати на підтримці всього цивілізованого світу, який розуміє, що цінності — це не другорядне, це першочергове, і це те, що нас відрізняє від Російської Федерації в першу чергу. Це те, за що ми б'ємося. А всі ці «давайте зробимо гроші», ну це ж вже було. Ну робили всі гроші. І до 2014, і після 2014, де газова голка тільки збільшувалась. До чого це призвело?
Ну вже було зрозуміло, що все, напад є, буде більше. Ні, не зрозуміло, doing money, робимо ще гроші. Зробили 22-й. Що тепер з грошима? Просто економіка світова летить в піке. Вся, і в першу чергу в Сполучених Штатах Америки. Тому ті коментарі, які ви дуже цікаво зауважили, що він як прес-секретар повторює, що йому залишається робити? Бо в нього певна тактика, яку він виконує, він рухається по своєму плану. Тільки що він не працює, це вже інша історія. Ти ж не вийдеш і не скажеш, бо завтра тебе ж твої ж виборці й винесуть. О, тому він продовжує по цьому плану йти. Він не працює, але він продовжує грати, догравати цю, скажімо так, цю партію. Він же любить карточну ці порівняння, термінологію цю карточну, так, дуже. Ну він це хоче дограти цю партію до кінця. І от подивимося, я думаю, що ця партія буде дограна десь до кінця літа, може трошечки раніше, саме ця партія. Потім розклад почнеться трошечки новий, з новими умовами і з новими умовами для Трампа в першу чергу всередині Сполучених Штатів Америки.